Житомир знову у скорботі. На щиті до міста повернувся захисник Ігор Остапчук.
Ігор Олексійович народився 16 грудня 1981 року у Німеччині у сім'ї військовослужбовця. Тато на той час проходив там службу. Трішечки пізніше родина повернулася до України, на Житомирщину, у село Першотравенськ.
Після закінчення школи Ігор вступив до одного з університетів нашого міста. У подальшому чоловік здобув освіту за правознавчим фахом у Житомирському кооперативному коледжі бізнесу і права.
Після закінчення коледжу Ігор, успішно пройшовши конкурсний відбір, стає студентом Одеської юридичної академії. Успішно закінчивши академію в Одесі, він повертається до рідного міста, і тут він продовжив трудову діяльність свою, і саме працюючи в апеляційному суді.
Через деякий час Ігор одружився. Разом із дружиною Наталією вони виховували доньку. Чоловік завжди залишався активним учасником своєї громади, був справжнім взірцем патріота та прикладом люблячого сина для своїх батьків.
Це дуже важливо для нашої громади і для кожного свідомого українця наслідувати життєвий шлях таких людей, тому що він жив з Україною в серці.
Невдовзі Ігор Остапчук став депутатом Королівської районної ради. Близькі люди та друзі чоловіка згадують його як завжди позитивного та веселого.
У нас тільки приємні спогади про його як про людину. Коли він пішов служити, то, звичайно, він же ж повертався в Житомир, ми зустрічалися, і це було таке, знаєте, щось, такі всі світлі зустрічі, що навіть там якогось негативу згадати, взагалі його не було.
Жахлива війна, вона забирає найкращих. Ігор один із таких. Це була дуже світла, дуже позитивна, життєлюбна, життєрадісна людина, про яку спогади тільки ось такі, дійсно, як Ірина казала, от, з позитивом, з посмішкою. Це була людина з великої букви, це був справжній патріот.
Ігор вів активний спосіб життя та прививав своїй доньці любов до України.
І саме із такими словами, що я маю захищати не тільки свою сім'ю, свою родину, я маю захищати свій народ. Він став до лав Збройних сил України.
На передовій захисник займав посаду медика. На рахунку Ігоря залишились десятки врятованих життів побратимів.
Він був опорою, підтримкою не тільки з медичної точки зору, а він вмів своїм таким крицевим словом підтримати своїх побратимів. Його дуже любили і дуже поважали. Він відзначений медаллю Ветеран війни, учасник бойових дій.
До останнього воїн залишався вірним військовій присязі та народу. Але 5 квітня 2025 року Ігор Остапчук героїчно загинув під час виконання бойового завдання. У скорботі залишились родина, близькі друзі та побратими, світла пам'ять та вічна слава захиснику. Житомиряни вкотре зібрались під Свято-Михайлівським кафедральним собором, аби провести в останню путь захисника Віктора Клімаша.
Віктор Вікторович народився 10 квітня 1969 року у мальовничому селі Довбиші на Житомирщині. Освіту він здобув у Красногірській загальноосвітній школі, а згодом у Коростишівському фаховому коледжі педагогічному за спеціальністю вчитель початкових класів та трудового навчання.
По закінченню навчання Віктор повернувся в рідну школу як викладач, та невдовзі його призвали для проходження строкової військової служби.
Після проходження строкової військової служби він вирішив себе присвятити справі правопорядку. Він працював в управлінні Державної служби охорони, в подальшому ніс службу у Національній гвардії України.
У цивільному житті він працював на підприємстві, що займалось виготовленням меблів. У будь-якій справі чоловік залишався сміливим, відповідальним та справедливим.
Віктор Вікторович був людиною з великим серцем, з безмежною любов'ю до життя. Він був вірним другом, товаришем, люблячим татом для своїх дітей, для двох донечок та для двох синів.
Віктор мріяв про великий будинок для своєї родини, захоплювався активним відпочинком та любив тварин.
З початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації Віктор Вікторович добровільно став на захист України в одному з підрозділів Збройних сил України. Він мужньо та хоробро боровся за свободу та незалежність України, захищав рідну землю. Його звитяга була відзначена відомчою нагородою ветеран війни, учасник бойових дій.
Та 8 квітня 2025 року захисник отримав важке поранення, виконуючи бойове завдання із захисту батьківщини.
Лікарі до останнього боролися за його життя. Проте 11 квітня 2025 року невблаганна смерть вирвала воїна із лав захисників. У вічній скорботі у Віктора залишилися його рідні, його близькі, друзі та бойові побратими. Світла пам'ять та вічна слава нашому герою.
До великодніх свят вихованці дошкільного навчального закладу номер 73 прикрашали святкові атрибути. Скажи, що ти зараз робиш?
Яєчко крашу.
А як саме ти це робиш?
З прикрасами. Я вже оціми салфетками і наклейками. Роблю яєчко для захисників. Я на яєчко клею різнокольорові візерунки.
Для малечі проводили різноманітні майстерки. У той час, як одні дітки розмальовували великодні яйця, інші готували та прикрашали паски.
Сьогодні я вам, дітки, пропоную Спекти пасочки, власноруч їх замісити і занести на кухню кухарям, щоб вони їх приготували.
Що ти зараз робиш? Розкажи.
Прикрашаю пасочку.
А для кого ця пасочка і кому ти її відправиш?
Захисникам, щоб були сильні і здорові.
Для садочку такий захід став традицією. Кожного року у чистий четвер колектив складу та малеча готують маленькі тематичні подаруночки, гостинці та дрібнички для захисників і захисниць.
Сьогодні ми передаємо для них смаколики, обереги, різні необхідні важливі речі. Зокрема, це адресна допомога для бійців 44-ї окремої механізованої бригади, де наразі перебувають і батьки наших вихованців, більшість з них наразі перебуває там.
Вихователі закладу пояснюють, поки захисники та захисниці борються за безпеку дітей, їх мета – подарувати дітям частинку щастя. І додають, Великдень – це надія, що світло обов'язково переможе темряву. Артем Сидорчук, Ілона Усата, телеканал СК1.
Увага!
Юні спортсмени Житомира взяли участь у змаганнях з легкої атлетики у рамках всеукраїнських шкільних ліг «Пліч-опліч». Раніше школярі змагалися у 7 видах спорту – баскетболі, черлідингу, волейболі, футзалі, спортивному орієнтуванні, гандболі та регбі-5. Тепер же до цього списку додали ще легку атлетику та шахи.
Вчора змагалися п'яті класи, це було 9 ліцеїв, які представляли наше місто. Сьогодні ліцеїв більше, сьогодні 15 команд, 15 ліцеїв змагатимуться за першість у легкій атлетиці 6-7 класи. Пліч-опліч – це гарна можливість показати дітям всі можливості різних видів спорту, в тому числі олімпійських видів спорту, і долучити їх до занять уже на більш професійній основі.
Участь у змаганнях взяла і учениця ліцею номер 25 Анна Сільвіструк. Легкою атлетикою дівчинка займається вже 2,5 роки і сьогодні здобула найкращий результат серед інших спортсменок свого навчального закладу.
У мене спочатку почала подруга займатися, я дуже хорошо бігала і чому б мені не займатися?
Які емоції взагалі від забігу?
Ну, хороші, але водночас не дуже, тому що я хотіла трохи кращий результат.
Шестикласник Ілля раніше не займався легкою атлетикою. Розповідає, надавав перевагу футболу. Однак на змаганнях йому сподобався цей вид спорту, тож хоче продовжити тренування.
Я думав, що я прибіжу останній, але все-таки якось зміг. В кінці пробігся сильно. Получилося так, що четверте місце. Я багато бачив, що пліч-опліч грали, волейбол, футбол, легка атлетика. По цьому і приїхав.
А зараз які емоції відчуваєш? Що сподобалось тобі?
Сподобалось Звісно, звичайно, одишка, але це прийде.
Спочатку спортсмени змагалися на дистанції 60 метрів. Згодом дівчата долали 500, а хлопці – 600 метрів. Окрім того, було метання м'яча та стрибки у довжину. Переможців міського етапу змагань незабаром чекатиме районний.
Після районного будуть обласні і вже десь орієнтовно в кінці травня, на початку червня відбудуться всеукраїнські змагання, де вже будуть представлені команди, які перемогли в себе в області.
Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1.